В Коломиї відбувся турнір з кульової стрільби та дартсу серед студентів. Змагання присвячені Міжнародному дню солідарності молоді. Участь взяли 10 команд. Хто здобув перемогу, розкажемо в сюжеті.
Анастасія Розвадовська, студентка другого курсу Отинійського професійного ліцею енергетичних технологій. На турнірі змагатиметься у кульовій стрільбі. Каже, має чималий досвід у цій справі.
Стрільбою я займаюся ще з школи. Перейшла в Отинійський оплет, продовжую цим займатися. Наразі я зараз є командиром взводу. Мене назначили. Я сюди приїхала, щоб чисто так показати, що Отинія теж щось вміє.
Студент Коломийського педагогічного фахового коледжу Василь Федюк теж змагатиметься у кульовій стрільбі.
У мене у дідуся була рушниця, і я любив з нею стріляти по банкам. І тому це так прижило, що я пішов зараз на змагання. Надіюсь на перемогу, а там вже далі що буде.
Разом зі студентами і їхні викладачі. За підготовку команди Коломийського педагогічного фахового коледжу відповідальний керівник військово-патріотичного виховання, ветеран війни Ігор Лазарук. До російського вторгнення в Україну у 2014 році педагог професійно займався музикою. Після участі у бойових діях переключився на військово-патріотичне виховання молоді.
Військово-патріотичне виховання – це актуально воно було завжди. Але сьогодні це є пік, мені здається, з часів агресії Російської Федерації. І я сам не міг встояти на місці і не міг якось бути осторонь від цих подій, які відбувалися. Через те свого роду якби поміняв баян на автомат. Розумієте? Ну, як такої військової підготовки не було, але в 2014 році пішов служити, здобув відповідних навиків. Ось, і зараз ці всі навики, які я здобув свій час, мені є в допомозі, скажімо, в пригоді з підготовкою молодих спеціалістів підростаючого покоління. Готуємо настоящих патріотів, розумієте, щоб вони розуміли, що таке батьківщина. І що на кону стоїть життя не тільки однієї особи, а життя суспільства і існування нації.
Змагання відбулися на базі філії номер 6 імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер 9. Головний суддя турніру з кульової стрільби – полковник поліції у відставці, тренер Володимир Ребенчук.
Змагаються з олімпійського виду спорту стрільба вправа ГП-2 кваліфікаційна, затверджена Міністерством молоді і спорту. Відповідним чином це стрільба із 10 метрів з пневматичної гвинтівки і пневматичного пістолета по спортивним мішеням. По 5 пострілів роблять. І в сумі балів, хто найбільше отримує балів, відповідним чином виходить в фінал і змагається за перше, друге, третє місця. А команда сумується всіх чотирьох, чотири учасники, двоє стріляють з пістолета, двоє стріляють з гвинтівки. Це сумується результати, определяється команда переможця, який буде вручений кубок переможця.
На тій же локації хлопці та дівчата показували свої вміння у дартсі.
Дартс – цікавий вид спорту, Він у нас в Україні зародився не так давно, як у світі, однак уже став дуже популярним, і студенти дуже люблять цю справу.
Турнір з кульової стрільби та дартсу серед студентів організувало управління спорту Коломийської міської ради. Участь взяли навчальні заклади з Коломиї, Снятина та Отинії, розповідає завідувач сектору спортивно-масової роботи Володимир Скробало.
Турнір приурочений Міжнародному дню солідарності. Повністю звучить це слово за мир та боротьбі проти колоніалізму. У нашій країні іде війна, тому ми всі боремося за мир, а студенти своєю чесною працею і бажанням виграти у змаганнях також прикладаються до цієї боротьби за мир. Тому, проявляючи таку солідарність, ми і проводимо змагання.
Щодо переможців у кульовій стрільбі, перше місце здобула команда Коломийського політехнічного фахового коледжу. У дартсі кращими стали студенти Коломийського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Призерів відзначили кубками, грамотами і цінними подарунками.